Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося в Миколаєві. Так, саме ще позавчора у нас були важливі зустрічі в Брюсселі, були зустрічі 3 числа із новообраним головою європейської частини спільного комітету з Верховною Радою, були зустрічі з групою друзів українців, були зустрічі з єврокомісарами на Асамблеї Європейської народної партії. Ми затверджували кандидатів в єврокомісари, і це було дуже-дуже круто. А сьогодні добрий день, ми з України, ми в Миколаєві. І сьогодні дуже урочистий день мав би бути, бо сьогодні розпочинає роботу дуже важливий проєкт Ай-Петрі. Ви знаєте, що і в Запоріжжі, і на Сході, в Донецькому напрямку комплекси Ай-Петрі спільно з моніторинговими центрами забезпечують повітряне прикриття наших військ. От сьогодні має розпочатися відповідна аналогічна операція за участю військово-морських сил, за участю корпусу морської піхоти по прикриття півдня. Це і Херсон, це і Миколаїв, це і Одеса. І для цього ми за свій рахунок привезли обладнання для моніторингового центру, для того, щоб негайно запустити координацію комплексів протидії засобам технічної розвідки ворога Ай-Петрі, радіолокаційних станцій і, відповідно, всіх координаційних моніторингових центрів. І сьогодні вперше за 2,5 роки нам наголосили, що обладнання беруть, а Порошенка не допускають. І це робить представники Служби безпеки України. В порушенні закону, порушенні закону про статус, порушенні статусу охороняємої особи і, врешті-решт, порушенні здорового глузду. Ми не стали з ними сперечатися, хоча дуже обурені, бо складається враження, що у нас в країні дві Служби безпеки України. Одна, де є справжні герої, які знищують центри важливі інфраструктурні, енергетичні, нафтові, військові на території Російської Федерації, які беруть унікальну участь в бойових операціях. Центр цієї служби розташований на вулиці Володимирській. І є друга служба. Служба, яка уособлює собою найгірші традиції КДБ, де служать нащадки КДБ. Центр цієї служби знаходиться на Банківській, і замість того, щоб захищати країну, вони готуються до виборів.
Замість того, щоб забезпечувати єдність, вони розколюють суспільство. Вони слідкують за громадськими активістами, вони перешкоджають роботі журналістів, вони атакують опозиційних політиків і державних діячів, і вони перешкоджають моїй роботі. Звичайно, що вони нас не зупинять. Звичайно, ми не будемо штурмувати військову частину. Звичайно, що ми так підпишемо акти, передамо обладнання, но поставте ті тилові щури, які це роблять, себе на місці українських військових в окопах, які з-за вашої діяльності і по милості вашої незграбної, неефективної і корумпованої влади опинилися без FPV, без вантажівок, без засобів РЕБу. Гроші ви на це маєте, але ви їх вкрали. І лише наша діяльність рятує життя воїнів і нищить ворогів. Так само буде і з запуском центра. Центр все рівно буде працювати, а Ай-Петрі будуть виконувати своє бойове завдання. Обладнання ми будемо поставляти, а ви будете нести відповідальність по закону. Слава Україні!